На сьогодні в умовах воєнного стану одним з важливих питань є стан захисних споруд. У ході апаратної наради міського голови начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та оборонної роботи міської ради Борис Степаненко прозвітував про стан та кількість захисних споруд цивільного захисту. За його словами, у Прилуках 81 найпростіше укриття та 47 захисних споруд. 25 з них знаходяться у приватній і державній формі володіння, а решта 22 захисні споруди перебувають у комунальній власності.
З них 13 КП «Прилуки Житлобуд», одне «Міськсвітло», одне КП «Прилуки тепловодопостачання». Решта перебуває на балансі управління освіти міської ради.
Наразі в усіх захисних спорудах, які використовуються з початку повномасштабного вторгнення, виконуються ремонтні роботи. На створення належних умов в укриттях з міського бюджету виділено понад 15 мільйонів гривень.
Ремонти виконуються будівельними компаніями. Контроль здійснюється, технагляд, виконуються такі роботи: обладнання вентиляції, ремонт санвузлів, проведення освітлення, встановлення вхідних дверей, штукатурка та побілка стін. У багатьох захисних спорудах виконується вимощення навколо споруд, цементування підлоги.
Крім того, Борис Степаненко відмітив активну участь в облаштуванні укриттів всіх – від адміністрацій до колективів закладів освіти і медицини.
Усі заклади освіти, медицини, культури, інші комунальні підприємства відповідно ставляться до своїх обов'язків, а управління питань надзвичайних ситуацій контролює цю роботу. І треба сказати слово вдячності педагогічним колективам шкіл, ліцеїв, гімназіям, керівництву вищих навчальних закладів, педагогічного коледжу, медичного коледжу, агротехнічного коледжу, професійного ліцею, дитячої лікарні.
У ході апаратної наради міський голова Ольга Попенко доручила начальнику управління з питань надзвичайних ситуацій та оборонної роботи повторно обстежити підвальне приміщення Центральної міської лікарні та перевірити його підготовку до ремонту. Наразі виготовляється необхідна проєктно-кошторисна документація і вже найближчим часом тут стартують ремонтні роботи.
Ви повинні побувати у підвальному приміщенні. Там, коли ми відвідували це підвальне приміщення, багато архівних документів, що будуть робити, куди їх треба переносити. Тобто оце приміщення вже повинна лікарня готувати до ремонту. У п'ятницю кошти виділяються, депутати знають, що це приміщення буде ремонтуватися. І це питання обговорювалося, так? Попередньо обговорювалося, нам подадуть документацію, кошти ми вже передбачили і з понеділка розпочнемо ремонт. У центральній міській лікарні, ну, лікарня, там, звичайно, що треба зробити Такий гарний ремонт, щоб відповідав усім, щоб це приміщення ми взяли на облік, як вже не як не підвал, а це як найпростіше укриття буде у нас. Але для того, щоб взяти на облік, треба зробити нам ремонт і виділити кошти. Тобто на лікарні треба надати фінансову підтримку.
Також міський голова Ольга Попенко відмітила, згодом необхідно закцентувати увагу ще на одному найпростішому укритті.
Треба буде ще нам і повернутися до підвального приміщення, буде воно використовуватись, не буде використовуватися у дитячій лікарні, але там дуже гарне приміщення. На сьогодні треба дякувати, керівниця є, на сьогодні треба дякувати, вичищено, виметено, кроватки встановлені, стільці стоять, вода є, все є, все, що відповідає найпростішому укриттю. Але, звичайно, що приміщення дуже гарне, дуже гарне. Дуже гарне приміщення, і його можна використовувати навіть для населення.
Окрім цього, очільниця міста наголосила на потребі повторної перевірки стану усіх захисних споруд цивільного захисту, а саме укриттів закладів освіти та споруд, які перебувають у приватній формі власності.
Ми поїдемо в усі захисні споруди ще раз закладів освіти. Так? І якщо сьогодні це такий довготривалий такий процес, ми зрозуміло, що треба годин 3, щоб ми об'їхали. Завтра плануєте, ми об'їдемо всі споруди, які перебувають на балансі Прилуки житлобуду. Так? І на середу плануйте, зателефонуйте всім керівникам підприємств, щоб ми відвідали ті споруди, які перебувають у приватній формі власності. Це і Білкозин, це і школа ДОСААФ, там гарне підвальне приміщення. Тобто ці 25 приміщень, які ви назвали, ми повинні з вами ще раз відвідати.
На завершення міський голова Ольга Попенко дала посадовцю чітке доручення – повторно перевірити найпростіші укриття багатоквартирних будинків.